Любов до рідні перевіряється на відстані. Нещодавно у нашій родині трапилась невеличка оказія. Молодший брат мого чоловіка залишився без роботи. Що й не дивно, скажу я вам. Хлопець він безвідповідальний та несерйозний, але не мені його судити. Чоловік спитав мене, чи може Павло пожити у нас декілька днів, поки не знайде нову роботу. Житло він орендував, але тепер не мав змоги заплатити за новий місяць. Рідним потрібно допомагати, тим більше рідний брат. І я погодилась. Спершу все було добре. Я навіть була рада нашому гостю. Павло допомагав мені з хатніми справами. Поки ми були на роботі, він прибирав у квартирі, закидав прання та навіть готував вечерю. Було просто любо глянути. Таким солоденьким та добрим він був тільки тиждень. Наступного тижня Павло, схоже, вкусив смак життя та закинув хатню роботу. Я нічого йому не казала, бо розуміла, що зараз він зайнятий пошуком роботи. Щодня ходив на декілька співбесід, але влаштуватися на нову роботу не поспішав. Пропозицій вистачало, але не всі могли йому догодити. То йому не подобається, що далеко від центру, то начальник непривітний, то платять мало. Там, де йому подобалось, його не приймали, замало досвіду та вмінь. Ми з чоловіком старалися не зачіпати Павла та підтримували його у період невдач. Третій тиждень нашого спільного проживання почав мене вже напружувати. Брат чоловіка геть знахабнів та почав замовляти мені їжу. Безсоромно говорив, що бажає на вечерю та чим його порадувати вранці на сніданок. Потім почав мені зауважувати, що в його кімнаті не завадило б прибрати. Я вирішила поговорити з чоловіком та пояснити йому, що поведінка його родича починає виходити всякі рамки. Я відчуваю себе прислугою у власному ж домі. Крім того, він обмежує мій особистий простір. Мені ніде приткнутися та залишитись на самоті. Тільки я зберуся відпочити, як тут з'являється Павло та починає знаходити мені якусь роботу. Розмова таки відбулась. Правда, не на мою користь. Не знаю, які нові казочки попридумував той лінивець, але наступного дня чоловік забрав моє авто і дав користуватись своєму братові. Я ж була змушена підлаштовуватись під графік чоловіка, якщо не хотіла йти пішки. Не можу стверджувати точно, але підозрюю, що Павло почав намовляти чоловіка проти мене. У нашому домі почались сварки та суперечки, хоча раніше ми жили мирно і все вирішували спільно. Схоже, що чоловік остаточно перейшов на сторону брата.
Ішов третій місяць нашого спільного проживання. Павло перестав шукати роботу. Тепер він цілими днями вилежувався на дивані та дивився телевізор. Прийшовши з роботи, я бачила цілу гору немитого посуду, невипрані речі, бруд по всьому домі, та ще й в додачу чула: «А що є пожувати? Я голодний, могла б щось приготувати». Моєму терпінню прийшов кінець. Я пішла у вітальню, відкрила шафу і стала викидати речі цього квартиранта. Він став кричати, як навіжений. «Ти що влаштувала? Ану, складай все назад. Ти геть з розуму зійшла. А я казав братові, що ти стерва, але не знав, що настільки», – єхидно зауважив мені родич. «Слухай сюди, лінива ти задниця. З цього дня твій курорт та п'ятиразове харчування закінчились. Збирай свої манатки і щоб духу твого тут не було. А якщо я ще раз почую, що ти намовляєш чоловіка проти мене, я викручу твого поганого язика і з'їм його на вечерю». Схоже, мої слова неабияк вразили Павла. Того ж вечора він покинув нашу квартиру. Блискавично швидко знайшов нове житло і навіть роботу. У нашій родині все налагодилось, і сварки припинилися. Правда, свекруха образилась, що я образила її маленького синочка, але мене це вже дуже й не хвилювало.